Безпрецедентні події нагадують нам, що світ швидко змінюється. Природні й антропогенні катастрофи стають усе більш руйнівними й частими. Політичну ситуацію у багатьох країнах майже неможливо змінити. Суспільна і культурна мораль руйнується. Глобальна економіка балансує на межі економічного хаосу. Екуменічні рухи призводять до компромісів у релігійних питаннях. Ми завжди маємо виявляти дружелюбність до всіх християн і толерантність до інших віросповідань. Проте нам потрібно бути дуже обережними, щоб не приєднатися до економічних чи інших груп, які намагатимуться нівелювати відмінні біблійні переконання, які цінують адвентисти сьомого дня. Стежачи за знаменними подіями, які розгортаються навколо нас, ми всі розуміємо, що вони свідчать про наближення найбільш доленосної події для кожного християнина – це є другий прихід Христа. Це є кульмінація для усіх віруючих протягом усіх століть. Описуючи цю славетну подію, пророк Ісая писав: «І скажуть в той день, це наш Бог, що на нього ми мали надію, і Він спас нас». А в Псалмі п'ятдесятому ми читаємо: «Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно». Перебуваючи на землі серед своїх учнів, Ісус сказав наступні слова: «Іду приготувати вам місце, а коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоби де я і ви були». І він наполегливо повторює ці слова в книзі Об'явлення: «Ото незабаром приходжу, блажений, хто зберігає пророчі слова цієї книги». І все ж, наскільки скоро означає оце незабаром? Живучи в сучасному інстаграмному світі, усе, що триває довше миті, вважається повільним. Адвентисти сьомого дня очікують другий прихід Христа вже понад сто шістдесят років. Для когось це може здатися досить довгим періодом, але це не повинно розчаровувати нас, тих, які вірять в другий прихід Христа. Проте нас це не повинно дивувати, адже Біблія нам говорить наступне. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, хто ходитимуть за своїми пожадливостями та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так, як від початку творіння. Проте далі в цьому ж самому уривку ми читаємо важливі настанови для тих, які вірять. Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день немов тисяча років, а тисяча років немов один день. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття.
В чому ж наше з вами покликання? Воно залишається незмінним – слухати Господнє Слово і вести всіх інших людей до каяття. Також у посланні до євреїв міститься заохочення. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити й прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. А праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибіль, але віруємо на спасіння душі. Слово Боже промовляє до нас і сьогодні. Нікому не дозволяйте забрати від вас надію на повернення нашого Господа. Нинішнє погіршення умов у світі має змусити нас усвідомити нагальну потребу готуватися і проголошувати вістки трьох ангелів з розділу чотирнадцятого книги Об'явлення в очікуванні близького повернення Христа. Дехто може сказати, що вони політично некоректні та їх не слід проповідувати. Однак вістки трьох ангелів – це найважливіші вістки, які ми маємо поширювати. Ці вістки – наша теологія і місія, а також причина створення чудової Божої церкви Останку. Поєднання цих трьох вісток буде останнім Божим закликом до цього світу підготуватися до зустрічі з Ісусом. Ось те захопливе майбутнє, до якого нам дано сили й усе необхідне – завершення великої Божої роботи завдяки проголошенню цих потужних вісток. Тільки повністю покладаючись на Ісуса і силу Святого Духа, ми зможемо досягти чого завгодно. Бог готує кожного з нас до чогось надзвичайного, що незабаром відбудеться – злиття пізнього дощу Святого Духа. І коли ми отримаємо цей благословенний дар, Бог із силою діятиме через нас, щоб Його вістка останніх днів охопила весь світ, і тоді прийде кінець. Ісус незабаром прийде. Нам потрібно повністю покладатися на Його благодать і праведність і бути вірними Його місіонерському дорученню. У другому посланні Петра, в третьому розділі, написані наступні слова. «День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені ринуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо, палючися, зникне, а розпалені стихії розтопляться». Сьогодні для кожного з нас є ряд важливих запитань. Як адвентисти сьомого дня, чи очікуєте ви повернення нашого Господа? Чи твердо ви стоїте на істині, на біблійному слові, на Його обітниці про те, що Він незабаром прийде? Чи важливим є для вас проголошення трьох вісток з книги Об'явлення чотирнадцятого розділу? Чи відома ваша вірність Богові всім тим, хто спілкується разом з вами? Ми зовсім не говоримо про те, що ми є кращі за інших. Ми всі потребуємо Божої спасенної благодаті. Проте також ми і покликані для того, щоб проголошувати Божу вістку.
І триматися цієї істини, навіть якщо впадуть небеса. Невдовзі ми побачимо на сході невелику темну хмарку завбільшки в половину чоловічої долоні. Вона ставатиме все більшою і яскравішою, доки не охопить усе небо для кульмінації земної історії. Кожний побачить це одночасно завдяки небесному чуду. І там, серед мільйонів ангелів, сидітиме той, на кого ми так чекали, наш Господь, Господь володарів, Бог над богами і цар над царями. Ми подивимося на нього і скажемо: це наш Бог, на якого ми так чекали. Господь пообіцяв нам дати свою силу, свою міцність для того, щоб ми могли проголосити Його істину в цей останній час, щоб ми мали силу і натхнення виголошувати Його вістку, яку Він залишив на сторінках свого святого Слова. Тому ми будемо вірні Богові в Його великому покликанні і будемо старатися якомога більше людей привести до поклоніння нашому Господу. Друзі, я запрошую кожного з вас зараз схилити свої серця для однієї спільної молитви. Господь наш і Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти кличеш нас. Господи, Ти є той, хто звертається до нас і сьогодні, і хто показує, наскільки нам є зараз важлива Твоя вістка, яку Ти залишив на сторінках Святої Біблії. Даруй нам сили, даруй нам Святого Духа, Господь, зміцнюй нас і змінюй нас, щоб ми могли змінити цей світ. Нехай Тобі буде за все вічна слава. Амінь.